Російський підхід до виконання міжнародного права полягає в наступному. Це повна відмова взагалі від прийняття і виконання принципів міжнародного права. Росія розпочала не тільки військову агресію проти України, але вона розпочала і фінансову, і економічну агресію проти України, в тому числі інформаційну. Не дивлячись на те, що Росія стала членом Світової торгівельної організації, в свій час ми, як Україна, які стали перед ними членом В Т О, підтримували їх на цьому шляху. Не дивлячись на те, що у нас є низка двосторонніх і багатосторонніх угод в сфері економічної співпраці, Росія ввела торгівельне ембарго проти України як плата України за підписання угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і за наш європейський вибір. Україна діє виключно в межах і у спосіб, визначений нашими міжнародними зобов'язаннями. Росіяни вчора безпідставно заявили про те, що вони забороняють в'їзд українським вантажним автотранспортним засобам на територію Росії. Україна щойно звернулася нотою до Російської Федерації з вимогою невідкладно пояснити, чому це сталося і на підставі чого Росія прийняла таке рішення. До того моменту, доки Росія не дасть чітку відповідь і це питання не буде врегульовано, тимчасові транзитні дозволи, які були видані російським вантажівкам, є призупиненими. Я вимагаю від Російської Федерації не просто пояснень, а зняття незаконного рішення щодо заборони перевезення і пересування українським вантажівкам територією Російської Федерації.